Я думаю, ви чули такі фрази. Корабель потрапив в вісьмибальний шторм, судно не вийшло з порту через високі хвилі. І от ви колись задумувалися, скільки сили в цій стихії? Я пошукав статистику і просто в шоці від тих даних, які побачив. Зараз я поділюсь ними з вами. По факту моря і океани – це безмежний, а головне екологічний і відновлюваний ресурс. Так чому ми досі експлуатуємо ТЕС, які неймовірно забруднюють повітря? Наприклад, в Україні електростанції на пару з підприємствами становлять шістдесят відсотків викидів. А є ще й ядерні електростанції, які хоч дуже потужні і під час роботи нічого не викидають. Ну, як сказати, не завжди. Після відпрацювання палива люди отримують неймовірно ядовиту суміш, яку не можна утилізувати. Моря і океани – це найбільше в світі невикористане джерело енергії. Маючи приголомшливий глобальний ресурс, енергія з хвиль має потенціал стати найбільшим джерелом електроенергії. Просто вдумайтесь в те, яка це величезна батарейка. Хвилі вони постійні і є в усіх прибережних зонах. Вони не стихнуть, як вітер, особливо якщо це відкритий океан. І в хвиль не настає ніч, як в сонця. І вже точно вони не забруднюють планету. Міжурядова група експертів з питань зміни клімату оцінює потенційне щорічне глобальне виробництво у двадцять дев'ять тисяч п'ятсот терават на годину. Якщо вам це ні про що не сказало, то просто уявіть собі, що це в десять разів перевищує електроспоживання в Європі, яке становить три тисячі терават на годину. Давайте ще приклад. Оціночна кількість енергії хвиль у берегів США становить дві тисячі шістсот сорок терават на годину. І це шістдесят чотири відсотки потреб цієї країни. Просто шалений потенціал, чи не так? І тоді виникає резонне запитання, чому ми цим досі не користуємось? Я дотримуюсь думки, що в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті люди поставили надто велику ставку на бензин, газ, вуголь та інші корисні копалини. І потенціал електрики залишився в тіні. Перший проєкт з перетворення енергії хвиль датований тисяча сімсот дев'яносто дев'ятим роком. В Парижі був запропонований патент, де хвилі мали відігравати роль насосу. Підіймаючись, рівень води витісняв повітря, і це обертало турбіну. Коли хвилі опускались, то турбіна також крутилась, але вже в іншу сторону. Цей метод не отримав поширення, оскільки тоді не було такої великої потреби в цьому. Електрики майже ніде не було. А для виробництв і потягів, які датовані тисяча вісімсот четвертим роком, просто брали вуголь та й по всьому. А потім ще й виявилось, що ця штука має згубний вплив на екосистему морів, оскільки може потихеньку винищувати риб та інших мешканців морів. Ну а потім Д В С, дизеля і електрика залишилась в тіні. І ось вже зараз активно створюються проекти, щоб брати цю енергію.
Хвильова енергія може забезпечити виробництво електроенергії в комунальних масштабах і дуже добре працює в тандемі з іншими відновлюваними джерелами, такими як вітер. Це також чиста, ефективна альтернатива забруднюючому і дорогому дизельному паливу для віддалених островів і морських промислових об'єктів, таких як рибні ферми або нафтогазові платформи. Над тим, щоб втілити цю задумку в життя, працює багато стартапів. Зараз існує три основних типи таких електростанцій. Перший тип – так званий плавучий буй, який поглинає енергію за рахунок руху хвиль на поверхні води. Одним із яскравих проєктів такого типу є pb три powerbuoy, який розробила американська компанія Ocean Power Technologies. Після більш ніж одного року безперервної роботи без технічного обслуговування в рамках пілотного проекту біля узбережжя Італії в Адріатичному морі, керівництво зацікавилось цим проєктом і вирішило, що opt передислокує орендований буй pb три powerbuoy для забезпечення електроживлення систем на безпілотній газовидобувній платформі, що була виведена з експлуатації. Буй pb три powerbuoy розрахований на три роки роботи до технічного обслуговування. А враховуючи, що тут не потрібне складне обладнання, наприклад, як на вітрових турбінах, то це дуже круто. Основна робоча частина знаходиться на рівні, що до неї можна просто нирнути, ну або на крайняк можна просто відв'язати її від підтримуючих буїв і поремонтувати безпосередньо на суші або на кораблі. А щоб якесь судно мимоволі не створило аварію, то цей прилад оснащений системою повідомлення, яка має попереджувати капітанів суден. Другий тип – це типу підводні лопаті, які використовують припливну-відпливну енергію води для виробництва електроенергії. Давайте, щоб було зрозуміліше, почну спочатку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році дайвер і винахідник Рауно Койвусаарі спостерігає силу хвильового сплеску під час занурення на фінському узбережжі. Він бачить сильний рух вперед-назад великого люка в затонулому кораблі і розуміє, що цю енергію можна використати. Вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році перші революційні прототипи панелей Рауно та його невелика команда ентузіастів-експертів встановили в морі. Ці пристрої підтвердили свою концепцію та ефективність. В дві тисячному році вони подають перший патент. А в дві тисячі п'ятому невеликі хвильові ферми встановлені на океанських берегах у Шотландії та Еквадорі. Прототипи надають команді багато інформації про живучість і роботу в різних океанських середовищах. В дві тисячі сьомому році прототип waveroller в чотири рази меншому масштабі встановлюється в Португалії. Після чотирьох місяців роботи винахідники підсумовують, що концепція довела свою ефективність у перетворенні енергії хвиль. В дві тисячі десятому році також в Португалії встановлюється вже в два рази більша копія. А в дві тисячі п'ятнадцятому році президент Фінляндії відкрив повнорозмірний випробовувальний центр, який використовується для тестування та оптимізації waveroller. В дві тисячі шістнадцятому ця електростанція сертифікується в деяких країнах Європи. дві тисячі дев'ятнадцятий рік став величезним успіхом для компанії.
Перший у своєму роді комерційний waveroller розгорнуто поблизу міста Пеніше, Португалія. В дві тисячі двадцять першому році цей же пристрій був успішно піднятий і відбуксирований до гавані Пеніче після того, як пережив дві повні зими в морі. Як ви могли помітити, цей пристрій працює завдяки тому, що коли хвиля накочується на берег, то установка відхиляється в одну сторону, а коли від берега, то в іншу. Ця енергія передається на двигуни, виробляється електрика і вона вже йде на сушу. Наступний стартап показала шведська компанія Eco Wave Power, яка розробила технологію перетворення океанських і морських хвиль на зелену електроенергію. Вона працює майже як перший варіант. Вона також має поплавки, які знаходяться над водою, і завдяки цьому руху створюється електрика. Але все ж, якщо pb три powerbuoy розрахований на відносно великі глибини та відкрите море, то ця установка навпаки працює біля берега, де використовуються вже існуючі споруди, наприклад, пірси, причали та хвилерізи, які стають джерелом чистої електроенергії. А тепер в мене питання, а цю штуку можна якось прикрутити до якогось там корабля? Бо тоді вийде, що він буде ледь не повністю автономним. Чи ні? Напишіть в коменти. Прогнозована вартість енергії для комерційних установок становитиме близько тисячі сімсот гривень за мегаватт на годину. Наприклад, ціна електрики в Європі становить шість тисяч сімсот гривень за мегаватт на годину, а в Україні це три тисячі сімсот гривень за мегаватт на годину. І я вважаю, що це круто. Якщо не вірите, то гляньте це відео, вам буде цікаво. А якщо вірите, то якби також гляньте, бо вам буде цікаво.